Виконаємо додавання звичайних дробів. Для початку зведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде найменше спільне кратне чисел три та чотири. Тобто це число, яке ділиться і на три, і на чотири. Це дванадцять. Зводимо до знаменника дванадцять. Додатковий множник до першого дробу чотири, до другого три. Домножуємо. чотири дванадцятих додати три дванадцятих. Знаменник зберігається. Чисельники додаємо сім дванадцятих. дві п'ятих додати три сьомих. Знаходимо спільний знаменник. Це найменше спільне кратне чисел п'ять та сім. Число, яке ділиться і на п'ять, і на сім, це тридцять п'ять. Додатковий множник до першого дробу сім, до другого п'ять. Домножуємо чотирнадцять тридцять п'ятих додати п'ятнадцять тридцять п'ятих. Знаменник зберігається, чисельники додаємо двадцять дев'ять тридцять п'ятих. одна шоста додати три восьмих. Знаходимо спільний знаменник. Це найменше спільне кратне чисел шість та вісім. Число, яке ділиться і на шість, і на вісім. Це двадцять чотири. Додатковий множник до першого дробу чотири, до другого три. Отримали дроби чотири двадцять четвертих, додаємо дев'ять двадцять четвертих. Знаменник зберігається, чисельники додаємо тринадцять двадцять четвертих. сім десятих додати дві двадцять п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Це найменше спільне кратне чисел десять та двадцять п'ять. Число, яке ділиться і на десять, і на двадцять п'ять. Це п'ятдесят. Додатковий множник до першого дробу п'ять, до другого два. Домножуємо тридцять п'ять п'ятдесятих додати чотири п'ятдесятих. Знаменник зберігається, чисельники додаємо тридцять дев'ять п'ятдесятих. А тут спробуйте самостійно.